Йоу, друзі, всім привіт! З вами Роман, і це нове відео в Роблоксі Weird Gun Game. Чи як він там все ще? Все чи ще читається? О! Зараз у нас мапа Фалейсія, походу. Чи що? Та, походу, Фалейсія. І що? У нас Capture Point. Гравці, гравці. Ой, давай, один, мінус один, мінус один. Я мене <laughs> хіба зайшов, зразу винесли. За один кіл зразу винесли. То челік снайперить. О, тут добре місце, щоб снайпити. Там хтось був чи що? Я нікого там не було. Нам пощастило, пацани. Опа. Ззаді, пацани, ззаді, ззаді, ззаді. До речі, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки. Ну і все таке там. Що таке? А, все. Окей, а зараз. Де, отам. Так. Легендарно просто. Опа! Я живу, я живу! Survivor. Блин, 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 блин. Блин. Окей. Окей. Нам треба піти куди? Нам треба, ну давайте. Давайте на А. А, ну там вже челік снайперить. Там, де я снайпер минулого разу, коли я грав. Ну, правда, я відео не знімав. Але. Ну, але я снайпер. Ззаді, ззаді, ззаді. Ззаді, ззаді, ззаді. Ззаді, ззаді, ззаді. Ззаді, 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 ззаді. Тихо, тихо, тихо. Ні, мене забули. Шкода, що тут не можна присідатися, то під подкат можна робити. Коробка, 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 коробка. То ще.
Ой, ой, пацани, ми програємо. Ага. Ми жорстко програємо. Але не завжди ми можемо програти. Так, я би хотів поміняти якусь пушечку, наприклад, там на Tommy Gun поміняти собі. СМГ, походу, Мак. Томі. Чекай. Ту-ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту, сю, на-на-на-на. Tommy Gun, барелка. Той. А де барел? А, ну то ЛМГ. Томі. Стоп. СМГ, Мак і Томі. Ну, зараз я б його би переставив. Та хай буде. Ну, подивіться просто. Я вижив. Я 20 хедшот. Сюда, сюда. Давай, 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 давай. Подкат! Пацаны, давайте схоплюємо. На Б, на Б. Ага. Ну що, друзі, тепер нам треба що? Ой, тут прикольно снайпити. Не треба було цього казати. А та штука. О, ось так. І тут будемо снайпити, певно. Ні, не будемо, не будемо. Передумав. Я просто передумав. Там хата, там хата. Та й вивалюй, просто вивалюй.
Давай, перший, перший! Завалив першого. Другий, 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 там другий. Ямо. Ну, нічого. Знову пушку поміняю собі. Хай пушку, яку я собі пушку поміняю. Краще на снайперську винтовку. Ну, так. І я поняв, що мапа для снайпу дуже прикольна. Ну, щоб ви розуміли, аж, аж дуже прикольно. Дуже, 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 дуже. Яма. Окей. У, тут ще будемо снайпити. У! А, хотів сказати, що мене там ніколи не знайдуть. Yes! Yes! Давайте. Factory якась прикольна мапа, мені здається. Я, пацани, King of the Hill. Ні! Ого, пацани. Ой, я ще буду тут снайпити, пацани. Я ще буду тут снайпити. Хіба не знати як. Пацани, халепа. Халепа. Тут читер чи що? Халепа. Халепа! У, підмога, підмога.
Ой, хлопці, халепа. Зараз нас розквасить просто. Здається, це була погана ідея брати СМГ, пацани. Так що візьмемо ЛМГ. Не всі деталі докупив. <laughs> Я не всі деталі докупив. М60, М60, М60. Та, я не всі деталі докупив. Ото я даю. Так, ЛМГ, ЛМГ, не. ЛМГ, ЛМГ. А, є. Почекай. Барум, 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 барум. Барум, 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 барум. Блін. А, ЛМГ, ну добре, ЛМГ. Все, пацани, поняв тактику. Поняв тактику. Attention, this map is still VIP. Ага, ну якраз я хотів поміняти собі пушечку. О! Там чел був. Перезарядка!
Ага. Добре, пацани, я би от закупився. Я би закупився. Верейт шоп. Ну, тут. А, нічого такого нема. Робукс. Окей, ну знаєте? От я би купив би отой Б-17. Ну, то, типу, як Глок, але назвали його тут чомусь Б. Але от він дуже дорогий. Тож от я би закупився би шотганом якимось там. Ну і так от. <laughs> Окей, ну давайте купимо ось такий. І shotgun. Shotgun. Ой, там у мене такий shotgun. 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 Ой. А це зовсім не звичайний shotgun, хочу вам сказати. Але якщо я не помиляюсь, у мене був, походу. Ні. Дивних в мене немає. А, ні. Ну. Не знаю, на що це. Вже 11. О-хо-хо-хо! Ви бачили? Ти ба собі.
Ну і добре, а певно, вже будемо відео закінчувати. Якщо вам відео сподобалось, ставте лайки. А якщо ви хочете грати зі мною, то пишіть свій нейм в коментарях, і я вас додам. Тож, всім пока-пока!